Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, що треба робити з плантацією полуниці після плодоношення. Ми приїхали в гості до Артура, я сьогодні написав декілька запитань, простих, банальних. Я думаю, вам буде цікаво послухати, що роблять люди на такій великій плантації полуниці. А не те, що розповідають на ютубах, тіктоках, де сидять біля трьох рядків. І з таким серйозним виразом обличчя, от, як будто вони пройшли, я не знаю, таку кампанію, що мені навіть придумати, що треба робити, щоб от з таким серйозним виразом обличчя розповідати біля двох рядків, що треба робити з полуницею.
Мені важко важко.
Тому зараз ми задамо декілька питань Артуру, він вам розповість, що він робить. Може, між, між нашими обробками трошки буде різниця, але я думаю, все-таки суть буде та сама.
Всім привіт! Е, ну що ж, е, почнемо з такого питання, як закінчення плодоношення. Що ми взагалі робимо далі з кущами, да? Мож...
Ну давай по обрізці кущів. Робиш ти чи не робиш, і чи робив раніше?
Е, робив раніше, обов'язково, але перед тим, як обрізувати кущі, треба дуже добре проливати їх, тому що зараз у нас трошки погодні умови, е, всі змінюються, ну і відповідно дуже велика посуха. Е, якщо зрізати кущі і буде недостатня кількість вологи, він просто загине. Тобто перед тим, як зрізати кущ під нуль, да, лишати тільки серединку, то треба гарненько робити полив. Чи капельний полив, чи вручну, да, більшості нас всі садівники-огородники дивляться, то хто як поливає. Ну і відповідно тоді ми зрізаємо а, весь лист. Е, особисто я повністю його весь не зрізаю. Я зрізаю, зрізаю повністю той, е, який вже такий лопатий, великий. Е, та серединка, де лізе молоденький листочок, я лишаю. Нехай собі розвивається, все одно навесні він прибереться, тому що його приморозить зима десь. От. Ну і відповідно так це відбувається.
Ну коли ти це робиш по термінам?
А, в середньому десь це може навіть буде трохи пізно, це десь в районі п'ятого-шостого жовтня, дивлячись, як закінчується сезон із саджанцями. Тому що, щоб не топкати міжряддя, да, у нас ось подивіться, по міжряддю росте копана розсада, щоб її не топкати, то ми гарненько викопуємо, забираємо всі саджанці і тоді вже підрізаємо листочок, щоб був порядок.
Давай по підкормкам. Що ти даєш після закінчення плодоношення і так далі?
Ну, взагалі, у нас ось пряма ціль після а, збору врожаю – отримання гарних вусів. Хоча деякі сорти ми навіть і зайвий цвіт обривали, щоб не виснажувати повністю рослину, щоб вона дала більше саджанців, тому що наш основний профіль – це саме саджанці, не ягода. Ми зараз знаходимося з вами ось на нашому розсаднику. Ну, відповідно, по підкормках обов'язково це був фосфор тринадцять сорок тринадцять Яра. А, через сім днів а, був той самий кальциніт. Ну і, відповідно, добрива різного роду по листу. Це і бор, це і сульфат магнію, і різного роду а, хелати, да, хелат заліза.
Загалом цей весь комплекс займає певний період часу. Ми після плодоношення відразу щільно приступаємо до цього. Ну і результат якби видно зараз по вусах, особливо по ранніх сортах, вони гарненько їх дали, що і надасть нам можливість запропонувати гарну копанку, копану, саме копані саджанці.
Листьові обробки. Що по листьовим? Чи проливаєш від хруща другий раз після весняної проливки? І, ну, давай по листьовим поки що.
Загалом це все є просто стандартно, без якихось там видумок. По листу від листових хвороб це Парацельс у нас, від шкідників Альфа-Супер той самий. Ми не користуємося вже після плодоношення біопрепаратами, ми беремо взагалі всі системні, вони працюють найкраще і від того є гарний результат. Ну і відповідно далі ми дивимося по кореню, по листу, чи, да, чи, чи є взагалі якась ознака, що у нас є хрущ. Якщо тільки десь декілька випадків трапляється, звичайно, ми тоді починаємо проливати і від хруща. Але в більшості випадків він з'являється туди ближче до перших чисел вересня, так, по деяких кущах це видно, ну, не завжди, звичайно, в залежності від погоди, але таке є. Ну і дивимося далі по трипсі, по довгоносиках. Ну, з цим всім гарно працює Альфа-Супер, Міральд, всі інші препарати сімейного саду.
Твікс використовуєш чи ні?
Е, використовую, але не так часто, тому що я стараюся підбирати е, такі препарати по сімейному саду, які будуть е, стосуватися певних хімічних груп елементів. Да. Е, Твікс він хороший, е, трошки дорожчий е, за всі інші.
Ну да, Альфа Супер саме такий бюджетний.
Да, він самий-самий хороший, в принципі. Він працює, навіщо видумувати велосипед, якщо він уже створений. Тому ось так.
Я бачу ось в міжраддю дуже багато тобі вже наплилося. Це Алегро, по-моєму.
Да, це Алегро у нас.
Алегро, да. Ну давай розкажи, чи ти от е, так само ходиш по листю по розсаді, чи ти все робиш по маточним кущам?
Ну, взагалі, як видно, да, ось де Алегро дав вуса, ми стараємося взагалі їх обходити п'ятою дорогою. Навіть коли в нас ідуть прополки, ось видно, що пирій є місцями. Ми це все робимо дуже обережно. Ну і вже відповідно, якщо бур'ян, ось оце якраз така фаза, коли вже потрібно користуватись гербіцидом. Але ми стараємося працювати вручну, це сапка, це елементарна ручна прополка. Ну, скажімо так, чим менше е, в ґрунті буде ось цих всіх речовин, тим краще. Це саме по гербіцидах. Ну, відповідно, е, тут у нас є ще е, Полоска агроволокном мальвіни, ось видно, да, різниця між, між кущами, вона тільки-тільки починає давати вуса, тому вони і не присаджені. Загалом ще по добривах, що ми будемо давати, обов'язково по листу будемо давати хелатини. Хелатини із вмістом заліза, з вмістом бору, для того, щоб дати рослинам імунітет, щоб листя не жовтіло. Ну і, і загалом хочеться ще відмітити те, що потрібно обов'язково працювати і азотними добривами, азотними, фосфорними, для того, щоб саджанці, вони мало того, щоб вони були хороші, да, щоб вони в майбутньому, оцей потенціал, який закладується зараз, щоб він прогресував. Тобто, щоб у вас була ягода гарного розміру, да, не така по десять копійок, щоб так само ваші кущі давали вуса, ну і загалом, щоб ви були задоволені. Це якби є основа всього, да, щоб клієнт був задоволений. Ну і загалом, як утотожнення, да, цього відео, узагальнення, я хочу сказати, що загальна ця вся робота із саджанцями займає не таку немалу кількість часу. Дуже багато є оприскувань, дуже багато є підживлень, з якими потрібно проводити час, потрібно знати, як це все використовувати. І єдиний відпочинок, який у нас є, це взимку, коли ми можемо тако трошки опустити руки, да, відпочити нарешті. Але це недовго, десь близько півтора-два місяці. Далі починається березень, починається прибирання, починається підготовка, пересадки, ну і так далі. Тому працюємо без зупинок практично, да, е, сумлінно, дотошно ставимося до кожного саджанця. Це наша робота, ми змушені так працювати. Е, вам я бажаю е, успіхів, наснаги. Е, можливо, ще комусь потрібні будуть касетні гарні саджанці, звертайтеся. Будемо на зв'язку.